Онлайн-шоурум подарунків Fama презентує набір для віскі «Видатні українці» з позолотою та посрібленням від BIANCANEVE. Ексклюзивний комплект від італійських майстрів подарує насолоду від розпиття улюбленого напою у колі близьких та друзів. Витончений презент потішить і ділову, і творчу людину, підкресливши її індивідуальність. Набір складається з шести келихів, виготовлених з екологічно чистого кришталю. Кожна посудина по-своєму унікальна завдяки декоративним накладкам з позолотою та срібленням. На поверхні келихів розташовані портрети українських діячів Тараса Шевченка, Івана Франка, Андрія Шептицького, Миколи Леонтовича, Григорія Сковороди та Івана Котляревського. Подаруйте близькій людині елітний набір посуду, який стане незамінним атрибутом святкового столу.